До вашої уваги година соціального педагога. Правила ненасильницької поведінки. Які у вас асоціації з поняттям насильство? Це страх, примус, жорстокість, агресія, образа, побиття, тиск, біль, булінг, фізичне знущання. Розглянемо, як можна визначити, чи є певна поведінка просто жартом або це прояв насильства. Дія є насильницькою, коли хтось навмисно намагається завдати шкоди іншій людині. Якщо така поведінка повторюється впродовж тривалого періоду, двічі-тричі на місяць або частіше, або коли інша людина не може захищатися, це цькування. Жарт, коли ситуація є приємною, смішною для всіх її учасників та учасниць. Які бувають види насильства? Фізичне, штовхання, побиття, жбурляння різними предметами, спроба вбивства. Психологічне – стеження, погрози, залякування, шантаж, приниження, ігнорування. Сексуальне – сексуальне домагання, образи, зґвалтування. Економічне – фінансовий контроль, обмеження, заборона працювати і вчитися, свідоме руйнування та пошкодження майна. Сімейне – умисний фізичний, сексуальний, психологічний чи економічний вплив, примус з боку одного члена сім'ї у відношенні до іншого з метою контролю, залякування. Ми не маємо права навмисно ображати інших. Ми маємо право відчувати себе безпечно, вільно, спокійно, впевнено. Запам'ятайте, коли хтось поводиться жорстоко стосовно вас, або ви жорстоко поводитеся з кимось, це викликає біль. З насильницькою поведінкою ми завдаємо шкоди тілу або почуттям людини. Ми погоджуємося з тим, що не хотіли б мати насильницької поведінки в нашому класі. Давайте також домовимося, що для нас важливе, чого в нашому класі не повинно бути. Наприклад, образ, обзивань, знущань тощо, оскільки це принижує нашу гідність або спричиняє нам біль. Що можемо зробити разом, щоб бути якомога привітнішими одне до одного, щоб клас і школа були безпечними та комфортними? Будь ласка, подумайте, як би ви хотіли, щоб інші учні та учениці у вашому класі поводилися з вами.
Досі ми обговорювали поведінку, яку ми не хотіли б бачити в нашому класі, та ту, яку б хотіли. Тепер поговоримо про правила. Заплющте очі і уявіть, що станеться, якщо правила дорожнього руху зникнуть і люди зможуть їздити будь-яким способом. Що станеться, якщо в спортивній грі не буде правил? Чи важливі та необхідні для нас правила? Правила ненасильницької поведінки. Кожен, кожна має право на власну думку. Не кричати одне на одного, мирно вирішувати конфлікти, не казати одне одному грубих слів, не знімати фото та відео без дозволу, не відмовляти в допомозі тим, хто цього потребує. Не проходь повз. Можеш допомогти – допоможи. Можеш підтримати – підтримай. Можеш зупинити – зупини. Не впораєшся сам – клич дорослих. Не насміхатися з недоліків інших учнів. Якщо тобі потрібна якась чужа річ, просто спитай дозволу. Не насміхаймося з однокласників, якщо вони помиляються. Не ображати тих, хто не є нашими друзями. Образам, прізвиськам, злим жартам – ні. Виявляємо небайдужість, підтримку та допомогу до тих, хто її потребує. Не ображаємо людей в соцмережах. Поважати чужі вподобання. Коли бачимо, що хтось шкодить іншому, ми кажемо їм «зупинись». Не поводитися жорстоко з однокласниками, не бойкотувати. Ми вже уявили про те, що станеться, якщо у нас не буде жодних правил. Хоча здається, що було б чудово, якби ми могли робити все, що ми хочемо. Насправді ми погоджуємося, що це не було б добре, оскільки ми могли б легко постраждати. Ми визнали, що в реальному житті все, що ми робимо або не робимо, має наслідки, як і те, що ми говоримо або замовчуємо. Наприклад, якщо ми ходимо під дощем без парасольки, то промокнемо. Якщо ми засмагаємо, не змащуючись сонцезахисним кремом, то отримаємо сонячні опіки. Якщо ми грубі до наших друзів, ми можемо їх втратити. Коли ми добре підготовлені до іспиту, ми отримуємо гарний результат. Наслідки для нас і для інших можуть бути різні – позитивні, добрі або негативні, погані. Дякую вам за роботу. Успіхів у навчанні!